Всім привіт! Четвертий день, як ми залили фундамент. Нагадаю, заливали його в мороз та сніг, мінус п'ять, мінус шість було, дуже холодно. Бетон Б двадцять п'ять П три No Frost. Що важливо от, і цікаво, П три він доволі густий і не дуже годиться для фундаментів, заливки і так далі. Потрібен П чотири бетон. В чому в них різниця? Тобто на машину сім кубів додається двадцять літрів води. І все. І ви отримаєте такий самий П чотири і економите на машині мінімум тисячу гривень. Тобто на всіх конструкціях, на плиті перекриття, на фундаменті я зекономив, розмішуючи тут на місці П три в П чотири, вісім тисяч гривень. Це доволі так значно. Якщо так вже сталося, що дотягли до морозів, то можна лити. Просто воно, бетон виходить трошки дорожчий. Десь приблизно, ну, куб виходить десь на дев'яносто-сто гривень дорожче, ніж літній бетон. Ну, але якщо дочекатись до весни, то він стане ще дорожчим, бо здорожчає пальне. І я впевнений, що от я брав бетон по дві тисячі чотириста в компанії Astor. А навесні він буде вже коштувати мінімум дві тисячі шістсот, а то й дві тисячі вісімсот. Тож чекати немає сенсу. От як бачимо, плита, все чудово, добре. Ще такий от нюанс. Отут на плиті, як бачимо, тут опалубку так серйозно порозкріплювали. В цьому не було ніякого сенсу, бо оця опалубка, вона, ну, на, на неї нічого майже не тисне, вона тільки має тримати, от виставлена і все. Тож немає сенсу так серйозно прям кілки стільки набивати. Головне, щоб воно рівно було виставлено і все. Ну а знизу, звісно, використовував стойки, тобто свої бруси набивалися. Ось такі конструкції. Отак. Тобто набивалися бруси, на нього клалися О С Б вісімнадцять, ставилися металеві стойки. Стойки бралися в оренду двадцять п'ять штук за дві тисячі гривень на чотирнадцять днів. От. Це не так дорого, але металеві набагато краще тримають, якби це робилося дерев'яними брусами, які можуть зігнутися, сісти і так далі. От як бачите, все тримається, все добре.
Ну, десь наступного тижня будемо розбирати опалубку, тоді ще раз покажу, як вже воно фінально все це вийшло. Дякую всім за увагу. Дивіться наступні мої відео. Пишіть в коментарях, кому що цікаво, розкажу більш детально.